Буття, глава двадцять восьма. І покликав Ісак Якова і благословив його, і заповідав йому, і сказав: Не бери собі дружини з дочок ханаанських, встань, піди в Месопотамію, в дім Вафуїла, батька матері твоєї, і візьми собі дружину звідти, з дочок Лавана, брата матері твоєї. Бог же всемогутній нехай благословить тебе, нехай розплодить тебе і нехай розмножить тебе, і нехай буде від тебе безліч народів, і нехай дасть тобі благословення Авраама, батька мого, тобі й нащадкам твоїм з тобою, щоб тобі успадкувати землю подорожування твого, яку Бог дав Аврааму. І відпустив Ісак Якова, і він пішов у Месопотамію до Лавана, сина Вафуїла, арамеянина, до брата Ревеки, матері Якова та Ісава. Ісав побачив, що Ісак благословив Якова, і, благословляючи, послав його в Месопотамію взяти собі дружину звідти, і заповів йому, сказавши: Не бери дружини з дочок ханаанських, і що Яків послухав батька свого і матері своєї, і пішов у Месопотамію. І побачив Ісав, що дочки ханаанські неугодні Ісаку, батькові його. І пішов Ісав до Ізмаїла, і взяв собі дружину Махалафу, дочку Ізмаїла, сина Авраамового, сестру Наваїофу, зверху інших дружин своїх. Яків же вийшов із Версавії і пішов у Харан, і прийшов на одне місце, і залишився там ночувати, тому що зайшло сонце, і взяв один із каменів того місця, і поклав собі під голову, і ліг на тому місці, і побачив сон. Ось, ліствиця стоїть на землі, а верх її торкається неба, і ось ангели Божі піднімаються і сходять по ній. І ось Господь стоїть на ній і промовляє: Я Господь, Бог Авраама, отця твого, і Бог Ісака. Не бійся. Землю, на якій ти лежиш, я дам тобі й твоєму потомству, і буде потомство твоє, як пісок земний, і поширишся ти до моря і на схід, і на північ, і на південь, і благословляться в тобі й у твоєму потомстві всі племена земні. І ось я з тобою, і збережу тебе всюди, куди ти не підеш, і поверну тебе в цю землю, бо я не залишу тебе, доки не виконаю того, що я сказав тобі. Яків прокинувся від сну свого і сказав: Істинно Господь присутній на цьому місці, а я не знав. І убоявся він і сказав: Яке страшне це місце, це Не що інше, як дім Божий, це втрата небесні. І встав Яків рано вранці, взяв камінь, який поклав собі під голову, і поставив його пам'ятником, і полив єлей на верхівку його, і нарік Яків ім'я місцю тому Вефиль. А раніше ім'я того міста було Луз. І дав Яків обітницю, сказавши: якщо Господь Бог буде зі мною і збереже мене в путі цій, у яку я піду, і дасть мені хліб їсти і одяг одягнутися, і я у мирі повернусь у дім батька мого, і буде Господь моїм Богом, то цей камінь, який я поставив пам'ятником, буде у мене домом же Божим. І з усього, що ти, Боже, даруєш мені, я дам тобі десяту частину. Буття, глава двадцять дев'ята. І став Яків і пішов у землю синів сходу до Лавана, сина Вафуїла Арамеянина, до брата Ревеки, матері Якова та Ісава. І побачив ось на полі колодязь, і там три отари дрібної худоби, що лежало біля нього, тому що із того колодязя напували отари. Над отвором колодязя був великий камінь. Коли збиралися туди всі отари, відвалювали камінь від отвору колодязя і напували овець. Потім знову клали камінь на своє місце, на отвір колодязя. Яків сказав їм, пастухам: брати мої, звідки ви? Вони сказали: ми з Харана. Він сказав їм: чи знаєте ви Лавана, сина Нахорового? Вони сказали: знаємо. Він ще сказав їм: чи здоровий він? Вони сказали: здоровий. І ось Рахиль, дочка його, йде з вівцями. І сказав Яків: ось день ще довгий, не час збирати худобу. Напоїть овець і йдіть пасіть. Вони сказали: не можемо, поки не зберуться всі отари і не відвалять каменя від отвору колодязя, тоді будемо ми поїти овець. Ще він говорив з ними, як прийшла Рахиль, дочка Лавана, з дрібною худобою батька свого, бо вона пасла дрібну худобу батька свого. Коли Яків побачив Рахиль, дочку Лавана, брата матері своєї, і овець Лавана, брата матері своєї, то підійшов Яків, відвалив камінь від отвору колодязя і напоїв овець Лавана, брата матері своєї. І поцілував Яків Рахиль, і підніс голос свій, і заплакав. І сказав Яків Рахилі, що він родич батька її, і що він син Ревеки. А вона побігла і сказала батьку своєму все це. Лаван, почувши про Якова, сина сестри своєї, вибіг йому назустріч, обійняв його і поцілував його, і вів його в свій дім.
І він розповів Лавану про все це. Лаван же сказав йому: "Дійсно ти кость моя і плоть моя". І жив у нього Яків цілий місяць. І Лаван сказав Якову: "Невже ти задарма будеш служити мені, тому що ти родич? Скажи мені, що заплатити тобі?" У Лавана ж було дві дочки, ім'я старшої Лія, ім'я молодшої Рахиль. Лія була слабка на очі, а Рахиль була красива станом і красива лицем. Яків полюбив Рахиль і сказав: "Я буду служити тобі сім років за Рахиль, молодшу дочку твою". Лаван сказав йому: "Краще віддати мені її за тебе, ніж віддати її за іншого кого. Живи в мене". І служив Яків за Рахиль сім років, і вони видалися йому за кілька днів, тому що він любив її. І сказав Яків Лавану: "Дай дружину мою, тому що мені вже виповнився час, щоб увійти до неї". Лаван скликав усіх людей того міста і зробив вечерю. Увечері ж узяв Лаван дочку свою Лію і ввів її до нього, і ввійшов до неї Яків. І дав Лаван служницю свою Зелфу у служниці дочці своїй Лії. Вранці ж виявилося, що це Лія. І Яков сказав Лавану: "Що це зробив ти зі мною? Чи не за Рахиль я служив у тебе? Навіщо ти обманув мене?" Лаван сказав: "У нашому місті так не роблять, щоб молодшу видати раніше за старшу. Закінчи тиждень цією, потім дамо тобі і ту за службу, яку ти будеш виконувати у мене ще сім років інших". Яків так і зробив, і закінчив тиждень цією, і Лаван дав Рахиль, дочку свою, йому за дружину, і дав Лаван служницю свою, Валу, в служниці дочці своїй Рахиль. Яків увійшов і до Рахиль, і любив Рахиль більше, ніж Лію, і служив у нього ще сім років інших. Господь Бог побачив, що Лія була нелюбою, і відкрив утробу її, а Рахиль була неплідна. Лія зачала і народила Якову сина, і нарекла йому ім'я Рувим, тому що сказала вона: "Господь споглянув на моє нещастя і дав мені сина, бо тепер буде любити мене чоловік мій". І зачала Лія знову й народила Якову другого сина, і сказала: "Господь почув, що я не люба, і дав мені і цього", і нарекла йому ім'я Симеон. І зачала ще, і народила сина, і сказала: "Тепер то прилучиться до мене чоловік мій, тому що я народила йому трьох синів". Від цього наречено йому ім'я Левій. І ще зачала й народила сина, і сказала: "Тепер то я звеличу Господа", тому нарекла йому ім'я Іуда. І перестала народжувати.